Ось так навчаються пожежники. Саме під час таких змагань вони отримують спортивні навики, від яких дуже часто залежить життя людей під час трагічних подій. Тут вони не лише удосконалюють свої навики, але й навчаються швидко реагувати на надзвичайні події. Біг по стометровій смузі з перешкодами, підготовка пожежного обладнання на ходу, підняття навчальної драбини на четвертий поверх та багато інших навиків під час змагань демонстрували буковинські рятувальники. Юрій працює пожежником уже тринадцять років. Щорічно бере участь у конкурсі і перемагає. Каже, готується до змагань щоразу, коли є можливість.
Людина, якщо тренується щодня, в неї вже є підсвідомість. Тому що коли свідомо можна щось не побороти, то через підсвідомість можна переступити через будь-які бар'єри і не задумуючи робиш свою роботу.
А ось ще один учасник, теж Юрій. Він працює у Вижницькому районі. До подібних змагань ставиться дуже серйозно. Розповідає, неодноразово спортивні навики допомагали йому рятувати людей та оперативно реагувати на події.
Дані змагання допомагають, бо ти фізично себе підковуєш, морально, працюєш з драбинами, з пожежними рукавами, хоча б згадуєш, як їх з'єднати і як по тій драбині вилізти.
Участь у змаганнях взяли близько ста рятувальників із п'ятнадцяти пожежних підрозділів Чернівецької області.
Основне завдання наших людей, тире спортсменів, рятувальників спортсменів, це, звичайно, бойова робота. Те, що вони показують сьогодні майстерство своє, воно в буденній роботі переноситься елементарно на ті визови, на пожежі, рятування людей, інші стихії і тому подібне.
Переможці обласних змагань представлятимуть Bukovina на всеукраїнських, які проходять двічі на рік.